Які повідомлялись належним чином. Дата судового засідання.
Справа слухається суддею Олександрійського міського районного суду Стручковою за участі секретаря судового засідання Дудченка. З приводу процесуальних прав обізнані про ваші права та обов'язки?
Ні. Я прошу.
При розгляді цієї, зараз я кажу, при розгляді цієї заяви ви маєте право висловити свою думку. Зрозуміло? Переходимо до розгляду справи. Так, судді передано заяву про самовідвід від 3 листопада 2023 року. Провадження Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області перебуває скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора в рамках кримінального провадження 120 131 200 7011 60, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань 28 лютого 2013 року. Під час надходження справи слідчому судді Подоляк було встановлено, що матеріали скарги Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора передані слідчому судді Подоляк на підставі протоколу повторного автоматизованого визначення слідчого судді від 3.11.23 року. Із документів первинного обліку АСДС вбачається, що Олександрійським міськрайонним судом Кіровоградської області в межах кримінального провадження останні цифри 1160 раніше вже здійснювався розгляд клопотань і за результатами автоматизованого розподілу були визначені слідчі судді Молонова, Дубровська, потім Подоляк, потім Нерода. 25.10.23 року слідчий суддя Дубровський заявлено самовідвід, який задоволено ухвалою Олександрійського міського суду від 1.11.23 року. Так, згідно з пунктом 2.3.45 положення про автоматизовану систему документообігу, клопотання і скарги по даному кримінальному провадженню передаються раніше визначеному слідчому судді, якщо інший порядок не визначений зборами суддів. В зв'язку з цим, оскільки згідно з табелю обліку використання робочого часу слідчий суддя Молонова, яка є раніше визначеним слідчим суддею по кримінальному провадженню останні цифри 1160, перебуває на робочому місці, слідчий суддя Подоляк вбачає обставини, визначені у пункті 5 частини 1 статті 75 КПК України, що виключають її участь у даному кримінальному провадженні, і заявляє собі самовідвід. Ваша думка з цього приводу?
Добре, тепер ви мене не перебиваєте і слухаєте мою думку.
Ваша думка з цього приводу?
Ви мене будете перебивати?
Да.
Чому?
Суд вам дає право висловити. Зараз ви повинні висловити свою думку, а не ставити мені умови.
Я вас прошу, не перебивати мене.
Вашу думку з приводу.
Ви ще не почали мене слухати, ви мене вже двічі перебили.
Суд вам пропонує вислухати свою думку, а ви ставите умови відводу.
Я не можу вислуховувати свою думку, я її буду виражати.
Це неприпустимо. Висловлювати, я сказала, не вислуховувати. Ви ж навіть не чуєте.
Я глухий.
Я раніше цього не помічала. Будь ласка, ваша думка з приводу заяви.
Моя думка така, що зараз мою заяву про самовідвід судді Подоляк. У нас дана справа.
Це не ваша заява, це заява судді Подоляк про самовідвід. Ваша думка з цього приводу.
Будь ласка, не перебивайте мене, навіть якщо я помиляюсь в чомусь. Слухайте уважно і робіть висновки. Для цього ви суддя, а не прокуратор.
Я знаю, хто я. Будь ласка, ваша думка.
Ви суддя, а не прокуратор. Тобто, в даній справі 4563 22 року, яка тягнеться вже певний час, і автоматичним розподілом була призначена судді Дубровській, яка взяла самовідвід. Потім справа була повторно перерозподілена після того, як суддя Подоляк прийняла самовідвід судді Дубровської. І був подарунок долі, справа випадає судді Подоляк. Суддя Подоляк бере самовідвід. Тобто справа умисно роками затягується. Зараз справу слухає суддя, вибачаюсь, Стручкова.
Я не справу слухаю, а заяву про самовідвід – це різні речі.
Ну, це також судовий розгляд зараз відбувається. Відбувається судовий розгляд суддею, яка у справі 1806 винесла протизаконне рішення відносно мене. В межах цього протизаконного рішення та його невиконання судового рішення апеляційного суду зараз порушена справа відносно прокурора, який ініціював нічого.
Ми зараз слухаємо заяву про самовідвід. Суд востаннє надає вам...
Це все стосується цієї справи.
Це не стосується.
Справа 22-го року.
Це не стосується. Ваше клопотання надійшло нещодавно.
Це все стосується.
Не стосується.
Ваші протизаконні рішення, які скасовані апеляційним судом.
Щодо, будь ласка, я востаннє надаю вам можливість висловити свою думку.
Не потрібно мене перебивати.
Я маю це право, головуючий може обмежити.
Як ви маєте право взагалі сидіти в цьому залі, коли ви виносите протизаконні рішення, які підтверджені апеляційним судом?
Маю. Маю. Я маю право працювати, оскільки це держава надає мені це право.
На підставі чого?
На
Чого?
підставі закону.
Якого?
Є такий закон.
Якого? Підтвердіть свої повноваження.
Я востаннє надаю вам...
Я знаю одне, що ви людина, яка виносите протиправні рішення, сидить в цьому залі і зараз розглядає Справу.
Я не повинна підтверджувати повноваження. Я не повинна підтверджувати свої повноваження.
Тому я хочу зрозуміти, яке ви маєте право взагалі тут знаходитись, якщо ви виносите злочинні рішення, і це підтверджено. Це підтверджено апеляційним судом.
Ви висловлювати думку будете свою?
Так це моя думка. Як ви зараз будете виносити об'єктивне рішення, якщо ви наперед упереджені?
Не запит. Щодо заяви судді Подоляк.
Як, яким чином відносно Конвенції прав людини, як суддя буде розглядати, яка наперед є упередженою?
Ваша думка суду зрозуміла, суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.
Поздоровляю вас.